Уманська громада продовжує допомагати Збройним силам України. Цього разу передали нашим захисникам безпілотні авіаційні комплекси «Пегас». Вони можуть працювати і як розвідувальні, і як бойові. Такі безпілотники нечутливі до більшості ручних протидронових пристроїв. Крім цього, підсилили військових професійними портативними радіостанціями «Motorola» із системою шифрування та антенним пристроєм, біноклями та супутниковими системами Starlink. Уся техніка придбана коштом міського бюджету.
Все те, що вкрай необхідно для нашої перемоги. Ми повинні розуміти, що тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо перемогти ворога. Слава Україні! Героям слава!
Ці чудові птахи сьогодні передаємо нашим військовим, які мають можливість переносити шістнадцять кілограм особливого вантажу. Тому я думаю, що цей вантаж принесе безпекову ситуацію нашим військовим і допоможе пришвидшити нашу перемогу.
Як командир батальйону я хочу вчергове, звертаю увагу вчергове, подякувати Уманській міській раді, її колективу за дієву допомогу, яку вже неодноразово нам було надано. Це дуже велика допомога, тому що реалії сьогоднішнього бою вимагають нас вести бій на відстані, щоб убезпечити життя і здоров'я наших військовослужбовців. Тому дані пташки, дані засоби зв'язку суттєво будуть цьому допомагати.